Головні речі – не втратити незалежність, суверенітет нашої держави, і щоб ніколи в житті Росія не мала вплив на незалежність українців. Далі я не хочу з ними обговорювати, яка повинна бути наша армія, бо це частина гарантій безпеки для українців, не для русських, для українців. Це також важливий елемент інфраструктури гарантій безпеки, важливий елемент нашої незалежності, справедливого і гарантованого миру, що війна не повернеться. Також я не збираюся з ними проговорювати економічні гарантії безпеки, де я дуже коротко скажу: Європейський Союз – головна економічна гарантія безпеки для України. Це безумовні речі, які нам потрібні. Тисячі людей, журналістів, політичних в'язнів, цивільних, не тільки військових, різних людей, тисячі людей в тюрмах. Вони всі повинні бути в своїх сім'ях, в українських своїх сім'ях. А тих, кого вони закатували, ми повинні отримати реальне, ми отримати повинні їх всіх і повернути додому, до їх сімей. На жаль, навіть загинувших. Це безумовні речі, які безумовно повинні бути. І в незалежність і суверенітет, навіть ті території, які тимчасово окуповані, значить, вони тимчасово окуповані. Вони російськими не стануть. Ніколи.